Друзі, всім привіт! З вами знову Євген.
Та Алла Панюта.
Після місячного перепочинку та підтягування справ сьогодні у нас розпочинається нова подорож. Відправляємося знову до Єгипту, бо там тепло. Але зараз ми вас все ще вітаємо із чеського міста Брно. І в даний момент ми вирушаємо поки що не в аеропорт, а в звичайний місцевий супермаркет. Справа в тому, що цього разу ми плануємо поїхати до Єгипту на більший термін, ніж це було попереднього разу, і хочемо щось з собою купити місцевого європейського, чого, наприклад, немає в Єгипті. Якихось м'ясних страв.
Ну, вони то є, але якість <laughs> далеко.
Тому краще взяти з собою. І зараз поїдемо, затаримось, бо чому ми постійно знімаємо рубрику «Що привезти з Єгипту?». Зараз покажемо, що привезти в Єгипет. В Брно є багато великих супермаркетів – Lidl, Albert, Billa, Kaufland, Penny. Проте ми останні півроку дуже активно користуємося послугами супермаркету ЇП. Йдемо всередину. Починаємо трохи з неочевидного, відразу з алкоголю. У нас є замовлення, що треба привезти в Єгипет. Це не обов'язково нам. Є замовлення, а саме мартіні, звичайно. Це 240 крон. Беремо. А ще хочете, покажу прикольний лайфхак, як обирати алкоголь, котрий ви не знаєте. Наприклад, ось ми дивимося Джеймісон, і дивіться, вмикаємо чат GPT. Привіт, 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 привіт.
Звісно, використання таких.
Дивись, я полюбляю звичайний Джеймісон, але нічого не знаю про інші сорти. Розкажи мені про них.
Jameson Black Barrel, наприклад, має більш насичений смак завдяки подвійній обжарці бочок. А Jameson Crested відзначається багатим смаком із нотами спецій і фруктів.
А ось цей що це?
Так, ще є Jameson Stout Edition – віскі, що витримується в бочках з-під стаута, що додає йому шоколадні та кавові ноти.
А ось цей?
Ще є Jameson IPA Edition. Він витриманий в бочках з-під IPA, що додає легкі хмельові нотки.
Дякую за допомогу. І що? Обираємо Jameson Stout Edition. Коштує 620 крон, однак у нас є знижка, тому 565 крон.
Далі ми обрали ось таку ось паличку ковбаси. Вона сирокопчена, значить, вона може довго пролежати, тому це ідеальний вибір, щоб з собою брати в подорож.
Вартість, вага?
Це пів кілограма, а вартість 133 крони. Ви не повірите, я знайшла ще дешевшу ковбаску. Ви тільки зацініть її об'єм. Тут 3 кілограми, і вона всього-навсього коштує 120 крон. Мені от цікаво, з чого вона зроблена? Але жарти жартом, таке я б в Єгипет точно не повезла.
Та просто об'єм такий і вага — це вже занадто вести таку ковбасу. З чого б вона не була зроблена. Взяли ось такий невеличкий шматочок сала чи то буженіни, 60 крон. Пригодиться також ось така шинка, вага 200 грам, вартість 50 крон. Ось такого в Єгипті точно не знайдемо. 500 грам справжнього бекону. Звісно, беремо, вартість 120 крон.
Так, мені дуже подобається на сніданок смажити до яєць.
В Чехії дуже популярний сир під назвою Нива. Це сир з синьою пліснявою. Ми на нього за роки вже добряче так підсіли, тому беремо відразу два шматочка. По скільки він там коштує? 38 крон без знижки. Ось така пачечка. І ще ми взяли це сир
Камамбер чи брі з білою пліснявою.
біла пліснява, 30 крон. Трішки в дорогу солоденького. Останнім часом Алла підсіла на ось такий чорний шоколад Ferrero Rocher. Дуже смачний, якщо знайдете, обов'язково рекомендую. З урахуванням того, що я зазвичай люблю молочний шоколад, але ось цей чорний прям топчик. Ось така у нас вийшла експрес-закупівля. Справа в тому, що до трансферу в аеропорт у нас залишаються лічені години, і ми ж, як ті студенти, всі важливі справи залишили, звісно ж, на останній день. Тому часу у нас дуже мало, а справ невирішених ой як багато. І навіть зараз Алла он грає в Stalker 2, ноутбук в цій поїздці буде постійно з нами. І стосовно закупівлі, хочу сказати, що це не весь набір продуктів, що ми з собою купили, Алла до цього ще відвідувала Lidl та Альберт. І щось там прикупила, що саме навіть я не знаю. Дізнаюся вже в Єгипті, в Хургаді. Ну а зараз що? Їдемо на чеську пошту. Наші ж справи, але я вам це показувати все не буду. Зустрінемося з вами вже біля трансферу в аеропорт, біля автобусу. А хто це нас збирається проводжати на трансфер? Хто?
Желешка.
Желешка, смачно? Як в садочку? Що? О. А це що в тебе?
Каблучка.
Каблучка.
Ти вже заручилася?
Так.
Молодець.
А хто подарував, Даша?
Владо.
Добре, підемо на автобус. Так чи ні? Чому ні?
Пішли.
<laughs> Беремо інтерв'ю у хрещениці Даші. Даша, ти не Даша? А як тебе звати?
Мандрагета.
Мандрагель Даша, так це ж прізвище, ім'я. Куди ми прийшли?
На автобус.
Чому?
Дружина жила на море їхати.
Угу, тільки Жені на море треба їхати. Чи ще хтось їде?
Алла.
Алла їде. А що ми там будемо робити?
Працювати, купатися, працювати, їсти і спати.
А ще що? І спати.
Людей.
І рибок будемо дивитися?
Фу.
Що значить фу? Ти в мене черепаху так хотіла дивитися, так просила, так просила.
Далі. Але я не люблю риби.
Кого? Так ми ж не те, що їсти, ми їх дивитися будемо. Ну і їсти також. Ти не любиш рибу їсти? Не, ти любиш цукерки.
І желешки, морозиво.
А ще що?
Сок.
Сок. Дісталися ми вже в аеропорт Відня. Приємно здивований, що ми це зробили без запізнень. Сьогодні RegioJet їхав по графіку. Молодець. І вже приїхавши сюди, тільки зараз я буду, мабуть, реєструватися на наш рейс, бо я цього ще не робив. Летимо ми знову авіаперевізником Wizz Air. Квитки нам обійшлися знову по 50 євро з людини. Це лише з ручною поклажею. І додатково ми ще придбали по одній валізі вартістю 30 євро. Кожна валіза. До кінця реєстрації залишається реально буквально 2 години, бо далі вона стане платною. Тому зараз дістаю ноутбук, реєструюся і просто будемо чекати, коли нам можна вже здати валізи і йти в лаунж-зону. Валізи здали, безпековий контроль пройшли, зайшли в Duty Free. Цікаво стало порівняти ціни в супермаркеті та тут. Наприклад, ось звичайний Джеймісон, 1 літр, коштує 28 євро зі знижкою. А ми сьогодні в супермаркеті купили за 23,5 долари. Однак не звичайний, а Stout Edition. Його тут я навіть і не бачу. Так що не дуже якісь тут цікаві знижки, цікаві ціни.
Дісталися ми вже в лаунж-зону. Сьогодні це було без пригод. $35 з мене ніхто не зняв. Ми зайшли просто по нашим преміальним картам. Взяли собі на вечерю ось такий скромний набір. Тут овочі, м'ясце, курячі кульки, помідори. Ще ось таке м'ясце у Алли це рулет зі шпинатом, трішки напоїв, щоб зігрітися. Стосовно попереднього нашого відвідування цього бізнес-лаунжу, коли з мене за вхід зняло $35, хоча в мене та у Алли є преміальні картки, було дуже багато запитань, чим же закінчилась та історія. Так от я вам скажу, що пройшов уже місяць, а та історія ще не завершена. Я тоді відразу написав підтримку Монобанку з запитанням, чому з мене було знято гроші, бо я преміальний користувач банку. Сказали, зараз все розберемося. Вони створили запит до платіжної системи MasterCard з питанням, чому так. Сказали, що спочатку, дивіться, з вас $35 начебто зняло, але насправді вони просто утримуються. Вони ще у вас знаходяться на рахунку. Давайте ми вам напишемо через 10 робочих днів. Ми подивимося, чи система зніме ці кошти, чи не зніме. Через 10 днів MasterCard ці гроші 100% зняв, і далі Монобанк написав офіційний запит з питанням, що за справи. І в даний момент ми до сих пір чекаємо відповіді, хоча вони мали надіслати цю відповідь на протязі 10 робочих днів, пройшло вже значно більше днів, і ми своїм дедуктивним розслідуванням, думаю, з'ясували, чому з мене зняло ті кошти. Навіть сьогодні ми заходимо в цей бізнес-лаунж. Я стою зі своєю карткою, Алла стоїть зі своєю карткою. Алла йшла перша до ресепшена. Сьогодні працював один чоловік. Він відсканував у Алли lounge key, відсканував посадковий талон і каже: ну що, проводимо двох персон разом? Ми типа ні-ні-ні-ні-ні, ми кожен окремо, у нас у кожного своя картка. І я підозрюю, що попереднього разу жіночка, котра сиділа на ресепшені, просто зробила так, що я пройшов безкоштовно, а Алла пройшла як мій гість за $35. І ви скажете, так сам винуватий. Ні. Минулого разу було аналогічна та сама ситуація. Ми підходили, у нас у кожного було по картці, по відкритому застосунку. Спочатку у Алли сканували застосунок, потім тільки у мене, і та жіночка, походу, провела нас двох лише на мою картку. В цьому випадку вина все одно не на нас. Ми відразу показали, що ми йдемо окремо, тому я не знаю, як MasterCard буде в цьому розбиратися, але я думаю, що нічого не вирішиться, і ці $35 пішли вже назавжди в головний офіс MasterCard.
Зазвичай, коли ми літаємо лоукостами, неважливо, це Wizz Air чи Ryanair, ми з Аллою ніколи не купуємо собі конкретні місця. Просто беремо квитки і під час реєстрації натискаємо, щоб нам місця видавав авіаперевізник рандомним методом. І, звісно, часто місця дають як попало. Наприклад, сьогодні у Алли місце 6C, у мене 32F, тобто Алла на початку літака, я в хвості літака. Проте сіли і виходить, у Алли не було жодного сусіда. А у мене був лише один сусід, і той сказав: знаєш, я пішов до дружини, до побачення. Тобто у мене також було два вільних місця біля мене. І я до Алли підійшов, кажу, хто до кого йде? Я до тебе чи ти до мене? Вирішив прийти до Алли, і мені Алла розповіла дуже цікаву історію. Саме цікаве, я приходжу, кажу, буду сидіти з тобою, і дівчина ззаді відразу тут сиділа з хлопцем, питає: о, ви пересідаєте, а можете підказати, де ви сиділи? Ми хочемо туди перебігти. Я, звісно ж, без проблем, мені не шкода, пересідайте. І виявляється, я <laughs> допоміг правопорушнику. Ситуація наступна. При посадці в літак ми заходили спочатку по тунелю, а потім вже на вулиці йшли. І я не знаю, в якому саме проміжку одному із туристів, пасажирів дуже хотілося покурити. Я не знаю, що він курив, одноразку, сигарету чи якусь коноплю. Неважливо. Але його замітили і відразу, коли він сів, попередили, що, шановний, ви порушили правила, і ми повідомили поліцію Єгипту, і в Хургаді вас зустрінуть, і я не знаю, арештують, оштрафують, поведуть під конвоєм. Ми постараємося це дізнатися. Правда, вони тепер сидять десь ось там з дівчиною в хвості літака, доведеться якось їх шукати, але ми запам'ятали. Алла, наприклад, взагалі ось підзняла цього хлопчину, проте обличчя я його замажу, то все-таки це порушення особистих кордонів, ще на мене в суд подадуть. Мені такого не треба. Так що, шановні курці, мені от цікаво. От настільки хочеться, от настільки не терпиться, чи що? Я якось Не проти того, що ви курите, на здоров'я, як то кажуть. Але ну come on, вже при посадці, в літак, десь там в кармані, в рукаві чи в салоні курити. Ми, до речі, бачили недавно відео в Тіктоці, коли хлопчина в літаку одноразку курив, і його також потім зняли з літака поліція. Так що не треба так робити. Особливо знаючи просто перевірки поліції в Єгипті. А тут, я думаю, за куріння його ще більше покохають. Зручно сидіти в носовій частині літака, бо ми всі процедури пройшли, я так розумію, швидше, ніж почали видавати валізи. Нагадаю, прилітаєте, берете міграційну картку, купуєте в банку за $25 візу, заповнюєте все, проходите паспортний контроль і все. Далі забираєте валізу. Бо, <laughs> до речі, цього разу в літаку було дуже багато європейців, і для них, мабуть, Єгипет – це щось новеньке. Дуже багато людей в черзі вже біля паспортного контролю. Розверталися і йшли назад. Вони або візу не купили, або міграційну картку не взяли, не заповнили. А для нас це вже як щось звичне. І куди ж без ще однієї перевірки багажу по прильоту. Коли вже забрали наші валізи, будемо пропускати їх через сканер. Хоча попереднього разу, коли прилетіли, то ми туди нічого не засовували. На нас просто подивилися, сказали, проходьте так. А сьогодні я бачу, і валізи перевіряють, і ще додатковий раз дивляться паспорт. І валізу перевірили, і ручну поклажу перевірили, і покупки з duty free перевірили. І ще прицепилися, кажу, ти що, дрон везеш? Кажу, я що, цей? Не знаю, що до вас не можна з квадрокоптерами. І, звісно, ще раз перевірили паспорт, візу, чи є штамп. Раз на раз не приходиться. А зараз підійшли до мобільних операторів, купимо відразу сім-карту. Минулого разу перевірили, що тут доволі гарні ціни.
Я знайшла класний інтернет для свого сталкера.
Вже інші ціни.
133.
143 гігабайти.
Ой, 143.
За скільки? За $27. Все, сім-карту придбали з максимальним трафіком 143 гігабайти. Правда, тут зручніше платити було б все-таки в фунтах, тому що вартість 143 гігабайтів 1150 фунтів, це 23 долари. А якщо в доларах платите, то 27 бере. 4 бакси заробив. Нічого страшного. У нас нема з собою фунтів, а у місті точно буде дорожче.
Або на те, що дорожче, можна вибити цю ціну, така як в аеропорту, але це доведеться вибивати. Хто бачив одне із попередніх відео, той розуміє, про що я. На жаль, не дізналися ми, чим закінчилась епопея з туристом, котрий любить покурити в літаку чи перед літаком, бо ми виходили з носової частини відразу, а він же заховався на 32-му ряду, а всі виходили через передній вихід. Тобто він виходив десь в кінці, і що було далі, ми його, до речі, так і не бачили. Ось проходили всі процедури, купували сім-карти, його не було. Ну а тепер можемо вже вирушати в сторону наших орендованих апартаментів. Правда, сьогодні ми з Аллою вирішили не влаштовувати батл змагання з таксистами, хто кого переможе. Бо попереднього разу ми дуже довго викликали таксі. Сьогодні ми не хочемо цього робити. Для особистої зручності, комфорту і 100% доставки до апартаментів на сайті «Поїхали з нами». Ми замовили індивідуальний трансфер. Зараз ось там нас зустрінуть з табличкою, і ми сядемо і швиденько з комфортом доїдемо до нашого помешкання. Ось зустрів нас уже водій з табличкою Євген та Алла. Люб'язно забрав одну валізу, іншу везу я. Алла просто йде гуляє. <laughs> Та добре, в неї є рюкзаки. Рюкзак. Інший у мене. І ось наш автомобіль. Всім доброго ранку, або вірніше сказати, добрий день. Ви не подумайте, ми не їхали настільки довго в наш орендований апарт-готель. Сюди ми дісталися максимально швидко, просто ми з Аллою були вже максимально втомлені, хотілося якомога швидше заселитися і хоча б декілька годинок поспати. Що ми і зробили, але давайте про все по порядку. Забронювали ми собі на перші декілька днів житло в апартаментах під назвою Lily Apartments. І якщо ви дивилися відео з попередньої нашої поїздки, то у вас буде дежавю, коли ви побачите, де знаходиться цей апарт-готель. Бо розташовується він <laughs> максимально поруч з Lazor Apartments. Вид з даху цієї будівлі дуже і дуже схожий. Ми коли жили в Lazor Apartments, ми постійно дивилися на дах цього готелю. І за правилами Lily Apartments заселення відбувається з 15:00, але приїхали ми в готель десь 4:30 ранку і відразу запитали на ресепшені, чи можна за якісь додаткові екстра гроші заселитися раніше. Нам сказали, так ви прибули якось дуже-дуже рано. Тобто ми можемо заселити, але вартість буде як повноцінна ніч. Ми щось там понатякали, а може якось дешевше. Нам сказали, що добре, зробимо вам знижку і заселимо в інший номер, щоб ви тут поспали, відпочили, а коли настане 12:00, чи можливо там година дня, ми вас переселимо з цього номера в інший, той, що ви забронювали. Якщо говорити, то ті апартаменти, на які у нас бронь, коштують майже 34 долари на добу, там десь 33,5. Ось ці апартаменти, як ви розумієте, коштують 25 доларів, але зі знижкою. І чим відрізняються номери, я не знаю, це ми разом з вами побачимо. Але давайте покажу ось цей конкретний номер, де ми вже прожили декілька годин. Не звертайте уваги, що якась вже прим'ята постіль. Коли ми заселялися, тут все було гарненько, були квіточки виложені з рушників. Так от, в наявності є двоспальне ліжко, матрас зручний, спалося класно, дві тумбочки, два світильники, крісла, невеличкий журнальний столик, маленький телевізор, дзеркало, тумбочка, шафа. Далі Алла, яка грає в Stalker 2 з самого ранку. Ну, це звичайний стіл, де можна обідати, снідати, вечеряти.
Працювати.
Ну, звісно, ти не працюєш, ти граєш в Stalker 2. Далі ванна кімната. Дзеркало, умивальник, унітаз, пральна машина з вертикальним завантаженням, душова кабіна і ось така кухня. Газова плита, мікрохвильовка, чайник, посуд в наявності є. Ось він. Десь ще нам показували, є сковорідка точно. Ось вона. Ложки, вилки, дерце. Що тут ще? О, балон газовий. І великий холодильник. Як ви вже помітили, в цьому номері балкону немає, є тільки ось таке вікно з видом на новобудову. Давайте відчиню. Ось ця новобудова. Вікна, як бачите, не дуже товсті, тому ви все чуєте. Так, вид у вас на ось таку вулицю.
Здавалося б, якогось там великого руху автомобілів немає, але з самого ранку вже працювали, ось тут щось будували, ремонтні роботи, тому це все чути. Прожили ми в цьому апарт-готелі ще доволі мало, але вже можемо поділитися деякими особливостями. Перший момент. При заселенні з вас попросять депозит заставу, котрий при виселенні повертається. На букінгу мені писало, що депозит складає $60. Нас попросили дати $50. На ці кошти відразу дали папірець розписку, що кошти у нас взяли. Правда, дивно, ми дали 50 баксів. На папірці вказано, що взяли гроші у нас в доларах, але написали вартість в єгипетських фунтах. І там вказана ціна, сума 2460 фунтів. І це явно по якомусь трошки іншому курсу, відмінному від офіційного. Тобто $50 зараз має бути 2500 або навіть 2500 з хвостиком фунтів. Десь 1-2 долари загубили. Але я думаю, віддадуть просто $50 в доларах. Якщо ні, то ми про це вам повідомимо. І ще в кожному номері доступний Wi-Fi. І я так розумію, що навіть в кожному номері свій окремий роутер, бо дуже багато точок доступу з назвою номерів. Тобто там Lili 405, Lili 406. І Wi-Fi є, це добре, швидкість гарна, 70 мегабіт на завантаження і 5-6 мегабіт на вивантаження. Але це Wi-Fi з обмеженнями. Тобто тут в даний момент, коли підключитись по Wi-Fi, не працює YouTube взагалі, не через комп'ютер, не через мобільний застосунок, просто не відкривається. Також я перевіряв Spotify, він не відкривався, і я намагався ще завантажити сторіс в мій Instagram, на котрий обов'язково підписуйтесь, бо там сама актуальна інформація. І через готельний Wi-Fi у мене це не вдалося зробити, я це вантажив через мобільну сім-карту, тому дивний якийсь Wi-Fi, швидкість є, але куди його використовувати, на Google пошук чи що, не знаю. І відразу скажу, що я, здається, на початку відео говорив, що ми приїхали цього разу в Єгипет на довший період, ніж попереднього разу. Відверто кажучи, ми взяли поки що квитки тільки вперед. От ми прилетіли, зворотніх квитків у нас немає, і коли ми шукали житло, Ми хотіли відразу щось забронювати на великий період. Дивилися варіанти Airbnb, але щось такого, щоб нам точно 100% сподобалось, не знайшли, і ми вирішили. Прилітаємо в Хургаду, заселяємося в апарт-готель, а далі просто уже по місцю будемо ходити, дивитися компаунди і шукати собі якесь житло. Так що попереду вас чекає цікавий контент. А на цьому моменті саме це відео я буду вже завершувати, бо мені на WhatsApp щойно прийшло повідомлення з ресепшену, що ваш інший номер вже готовий і можна переселятися. Так що зараз зробимо <laughs> чекаут, чекін, але інший номер покажу вже в наступному відео. Тому щоб не пропустити цей випуск, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!